Костянтин Володимирович.
А можна ваше посвідчення?
Ну, як бачите, я підніметесь до нас?
А так а чого ви тоді нам розказуєте все це?
Перешкоджаєте.
Я не перешкоджаю, я вам...
Вибачте. Ми не зобов'язані навіть з вами розмовляти.
Секунду. Я говорю вам про порядок організації особистого прийому першим заступником міністра.
Покажіть посвідчення, а потім будете розказувати.
Ну, зараз будемо йти, покажемо посвідчення.
Ну от покажете, будете розказувати. Ми свідомі Я громадянин України.
Я намагаюсь вам пояснити, ось представник, який буде вас проводити. Ніхто не заперечує цього.
Значить, якщо ви до мене звертаєтесь, міліціонер, дайте документ.
Я вам поясню, чому. Тому режимний об'єкт, в якому зберігається зброя,
Який режимний об'єкт?
Значить,
в якому зберігаються таємні документи.
Ми ж не заходимо в збройню. В зброярню ми ж не заходимо.
А? Ось двері зброярні.
Є журнал, в якому міліція повинна фіксувати всіх, хто заходить на прийом.
хто заходить з паспортом?
Які питання? Зафіксуйте всіх і назад.
Правильно. Цей журнал знаходиться на особистому прийомі, який здійснює.
Ні, він повинен бути в чергового.
На що це ви робите?
А?
Скажіть, будь ласка, на що це ви робите?
Чергового повинен бути. І черговий фіксує всіх, хто
Організовуємо прийом?
Значить, на що ви збурюєте людей? Ми самі знаємо, що робити. Ми громадяни, ми з паспортами.
Ми вас треба провести ж, правильно?
Зареєструйте все, будь ласка. Все.
Микола, я
Треба провести вас?
Ну, проведіть.
заступника міністра правоохоронних органів по твоєму питанню.
Ну так я вам за це і говорю.
Значить, ніхто нічого не говорить.
Дві жінки на прийом до замміністра, будь ласка.
Черга, ось, будь ласка.
Черга, так? Чекаємо. Де ще є люди?